Деяким будинкам пощастить мати електроенергію взимку завжди. На третьому загальноміському форумі голів ОСББ обговорили перспективи встановлення сонячних електростанцій. Ігор – голова правління трьох багатоповерхівок у місті. Із мешканцями одного із них уже розмовляв про цей проект. Чоловік поділився, що більшість – за.
Основна мета там встановлення СЕС – це заживлення насосів водопостачання на будинок, тому що при відключенні світла на верхніх поверхах немає води. Ну і ліфти, тому що в будинку є люди з обмеженими руховими здібностями, скажімо так, тому без ліфта вони закриті в будинку, в квартирі і не можуть вийти на вулицю.
Завдяки фінансовій підтримці міської ради сонячні батареї на багатоповерхівки встановлять за мінімальну суму для жителів будинку.
Всі учасники, які підготують відповідний пакет документів, виконають роботи, які будуть виконані відповідно до стандартів Гріндому, будуть відшкодовані бюджетом Хмельницької міської територіальної громади.
Завдяки сонячним електростанціям жителі будинків матимуть доступ до користування ліфтами, працюватимуть безперебійно водяні насоси та відеоспостереження, навіть у години відключення електроенергії.
Акумулятори завжди можуть заряджатися від мережі, вони заряджаються дуже швидко. Тому якщо навіть тривалі відключення світла і десь є моменти, що включають на одну годину, то за годину акумулятори майже повністю заряджаються.
Бажаючі встановити сонячні панелі отримають компенсацію від міського бюджету, яка становить більшу частину витрат. Нині кількість учасників проєкту обмежена. Якщо ініціатива стане популярною, у наступному році її продовжать. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».